Це улюблена страва мого чоловіка. Не раз він просить: зготуй мені рідкої картоплі. Тож нарізаємо кілька картоплин таким кубиком, як на суп, заливаємо водою. Сюди ж я також кладу моркву, порізану напівкільцями, цілу або половинку цибулі, зразу ж присолюю, додаю перцю і кладу лавровий листочок. Накриваємо кришкою і як тільки картопля починає кипіти, зменшуємо газ. А тим часом готуємо м'ясо. Цю страву я роблю із свиним м'ясом, але можна і з курячим філе. Або ж якимсь іншим. Зразу присолюю, додаю перцю, гарненько вимішую і під кришкою тушкую кілька хвилин. До майже готового м'яса додаю цибулю і також даю трішки часу їй підсмажитися. На кінець борошно, і його трішки обсмажили, і викладаємо все це до картоплі, з якої цибулю і лаврове листя ми вийняли. Картопля до цього часу зварилась і почала розварюватись. Тому і змішуємо картоплю, м'ясо і додаємо кропу, і виключаємо газ. І ось така на вигляд повинна бути ця рідка картопля. Щось навіть близьке до густого супу. Але це дуже смачно. І вам смачного!